Ви коли востаннє засинали без внутрішнього монологу на сімдесят вісім рядків? Без «треба ще зробити», а якщо я не встигну, чому я сказав оту дурницю в дві тисячі сімнадцятому? Або прокидалися з відчуттям, що відпочили, а не просто вирвались із петлі тривожних снів і м'язового спазму в шиї. Ви теж це відчуваєте? Постійне фонове напруження, як ніби у вас навіть у тиші десь у грудях грає тонкий той нервовий гул. Заснути складно, прокинутись ще важче. А фраза «просто розслабся» викликає сміх і злість одночасно. Окей, вітаємо у світі, де стрес – це базовий рівень існування. Але є нюанс. Наше тіло так не задумано. І ось тут з'являється C B D. C B D – це канабідіол, чиста речовина з рослини коноплі, яка не має психоактивної дії, не викликає залежності і не змінює свідомість. Зате має дуже серйозний біологічний вплив. Як це працює? У кожного з нас є ендоканабіноїдна система. Це складна мережа рецепторів у мозку, у нервовій системі, внутрішніх органах і навіть у імунних клітинах. Вона відповідає за регуляцію стресу, якість сну, емоційні реакції, апетит, рівень болю та відновлення після навантажень. Ця система функціонує завдяки ендоканабіноїдам, молекулам, які виробляє наш організм. Але коли ми живемо в хронічній напрузі, спимо по чотири години, харчуємось аби як і не встигаємо відновлюватись, ця система зношується. І тоді починається тривожність, емоційні гойдалки, проблеми зі сном, постійна напруга в тілі. C B D – це зовнішній канабіноїд, який м'яко підлаштовується під цю систему. Він не стимулює, не пригнічує, він балансує. Що саме робить C B D? Знижує рівень кортизолу, головного гормону стресу, підвищує чутливість рецепторів серотоніну, що покращує настрій і стабільність, зменшує збудження в нервовій системі, ті самі тремтячі руки і думки на повторі, нормалізує цикли сну, особливо глибокі фази, де відбувається справжнє відновлення. C B D Oil Isolate від Mind SHI – це тисяча міліграмів чистого канабідіолу в олії без Т Г К. Тобто немає ефекту сп'яніння, немає ризику залежності, немає заборонених речовин. Є лише робота з тілом, природна, безпечна і накопичувальна.
Смак – полуниця або апельсин. Формат – краплі. Вживання під язик на шістдесят секунд для максимального ефекту. Один або два рази на день. Це не таблетка щастя, але це реальний біохімічний інструмент, який підтримує вас не ззовні, а зсередини. Через п'ять-сім днів багато хто помічає, стало, стало легше засинати, менше перемелювання думок увечері, ранкове тіло вже не стисло в комок, тривожність ніби відступила на крок і стало трохи більше простору всередині. Mind SHI – це американський бренд функціональних добавок з доказовим підходом. Всі продукти стандартизовані, протестовані, зручні для щоденного вживання в темно-зеленій банці з мінімалістичним дизайном. Знайти можна онлайн або в аптеках твого міста. А ще заглянь на наш канал, там відео про функціональні гриби для фокусу, сну, імунітету й енергії. Усе, що підтримує тебе зсередини. Mind SHI. Stay in balance.